Всім глядачам доброго дня. Вітаємо вас на каналі. Ще не придумали назву каналу, ведеться дискусія. Я бджоляр-практик. Ну, що я маю на увазі практик? Не маю спеціальної освіти, але тим не менш вмудряємося утримувати пасіку, скажімо так, аматорську, любительську. Працюємо на пасіці всією сім'єю. Я більш так приймаю участь безпосередньо в роботі з бджолами. Дружина, дочка, син допомагають мед відкачувати. Син обіцяє бути адміністратором каналу. Так як починається новий сезон, ми вирішили записувати відео, пробувати вести канал. Тому так, чому новий сезон? Багато бджолярів зі мною можуть і не погоджуватися, що новий сезон, тому що більшість вважають новий сезон, коли починають бджоли нести по весні перший пилок, але я маю іншу свою думку, я можу помилятися. У мене сезон починається новий тоді, коли я відкачав останню рамку меду товарного, помилась медогонка, і далі починається обробіток від кліща бджіл, підготовка в зиму, це і є старт нового сезону, тому що в нас наступного року по весні, як бджоли перезимують, яку будуть мати силу, як вийдуть із зимівлі, який будуть мати розвиток, ото й буде залежати, ну, продуктивність наступного сезону. Тому моя думка така, що саме в даний час в нашому регіоні починається наступний сезон. Сьогодні з сином приїхали на пасіку. Цей точок восьмирамочників вже відпрацював. Минулих виходних ми відкачали останній мед товарний. Поряд за вісімсот метрів гречка цвіла, гречаний мед відібрали товарний. Тому сьогодні будемо пакуватися, переїжджати на зимівлю, на, на базу, скажімо так, на місце базування. І будемо проводити обробіток від шкідників, будемо готувати їх в зиму збирати. З надією, що будемо наступного сезону працювати на медозбір, проводити з цікавістю сезон. Зараз зробимо е, біглий огляд з Женєю, що в нас тут робиться всередині в сім'ях. Щоб, щоб розуміти, всі ми сьогодні не зможемо переглянути. Переглянемо кілька, в нас ще поки час дозволяє. Переглянемо кілька сімейок. А далі завтра будемо проводити наступни, наступних сім'ях огляд.
І готувати їх в зиму. Сімейка, бачимо, спокійна, точніше бджола в сімейці, між очі не кидається. Це, це до речі, я цього року е, мав, е, мав, скажімо так, змушений був прививати маток, сам, сам виводити через певні обставини, які склалися. Прививався від племінної Бакфаст, лінія Б сто сорок. До речі, переживав, але все пройшло дуже добре. Сім'ї хорошо працювали на медозборі. О, ну, матки сіють добре. Зараз то й не видно, щоб всі засів, ну це друга рамочка в нас. Це рамка в зиму повністю медова, хороша. Так, маточку ми тут не бачимо, щоб її не, не загубити. Ні, немає. Ставимо її поки на бік. Так, що в нас тут? Переживав я, звісно, з цими матками, як вони будуть сіяти, як вони облетяться, але по сезону хорошо працювали. Ну, це така напіврозплідна рамочка. Тут печатний розплід, відкритий. Бачимо, і засів є, і одноденка. Так, маточку ми тут не бачимо, не бачиш, Жень?
Мгм.
Має бути така міточка зелененька. Будеш споглядати, якщо то підкажеш. Ну, загалом, здається, мабуть, що й картина хороша. Трошки тільки підправити. Можливо, треба буде де-не-де сиропом. Буде все добре. Так, засів є. Маточка сіє. Все гаразд. А, ось, ось і маточку ходе. ходе. Бачиш, Жень, де?
Да.
Оце такі. Б сто сорок лінія. Хорошо відпрацювали сезон. Був я приємно задоволений. Можна й побачити, якби вибрати рамку таку, де печатка. Там було б видно роботу матки хорошо. По сезону, коли розплід активно виводився, то прямо хорошо було.
А тут, тут щось всередину й переги наволокли дівчата наші. Ні, ну сиропчик. А, хоча ось, ось п'ятачок тільки розплоду, далі все мед. Ось тільки п'ятачок сироп, е, розплоду. Далі все медове. А то взагалі і, і поправляти мало буде. То є добре, бджола не буде зношуватись лишнє. До речі, цього року сильні сім'ї в мене на, на цей період, як ніколи. Так, ну що, зашнурували, Жень. Будемо зараз потроху закривати та й грузитися. Так, що в нас тут? Так, ну що, льоту практично немає. Будемо трошки пакуватися. Так. А ну, щас, хвилинку. Трошки димариком поможемо. Давай, давай, дівки, додому. Додому будемо їхати. На всякий випадок підтягнемо, щоб не були бджоли в штанях. Ой, щось мені не нравиться, тут покрутило загороджувача, щоб не вилазив. Треба буде, було б там цвяшки підбити. Але зараз ми їх підбивати не будемо, бо бджоли будуть на дворі. Так. Так. А, і тут. А, це десь погнутий був загороджувач. Так. Гаразд. Так, так, так. Ще ще цвяшком пришпилимо і буде добре. Є. Да, я тут. О, щось трошки прилітають, бачиш ще. Ще їм не йметься, за цілий день не втомилися. Так. Так, так, так. Запускати їх, мабуть, не варто. Бо зараз вибіже більше, чим ми запустимо. Так. <clears throat> Беремо помагатора.
Перехід сюди. Так, будемо зараз на права здавати, так? Чи не буде? Чи ми вже вміємо? Нам можна. Так. І... О, блін, трохи тяжкі. Щось піднесли. І будемо їхати. Так, і далі на причеп. Такий помагатор. Хоп. Така ручна механізація. Так, ну що, наші заробітчани вже в автобус погрузилися, будемо їхати додому. Трохи психували, останні дві сім'ї повилазили, трохи, трохи давали шило. Все, їдемо далі, бо ще нам цих самих дві і вигружати. Трохи втомився вже за сьогодні?
Да.
Чи не дуже?
Да, втомився.
Зараз приїдемо, ти вже підеш ноги мити, лягати спати, а я буду помаленьку розгружати. Так що всім на добраніч. Футбол ми сьогодні пропустили. Да?
Да.
Цікаво, чи там збірна виграла. Вже будемо дивитися слідуючий матч, тоді ми вже вдома будемо. А сьогоднішній подивимося в огляд. Так що всім пока, на добраніч.